Поїздка пам'яті, шани і вдячності. Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків відвідав місто Ніжин в день отримання Магдебурзького права. Спільно з місцевою владою та духовенством помолились та поклали квіти до пам'ятника усім полеглим у боротьбі за Україну героям.
Це у нас головний храм, звідки відправляється вже в останній шлях, на жаль, прощання всіх героїв. Відбувається Всесвятська церква, тому тут прийняли рішення ми роки два тому започаткували алею героїв. На жаль, стенди додаються постійно, війна триває, на сьогодні 246 прізвищ, 246 наших загиблих земляків.
Найважливіша місія Руслана Марцінківа – передати мамі вбитого героя Олександра Мацієвського звання «Почесний громадянин Івано-Франківська».
Сесія міської ради ухвалила присвоїти почесне звання «Почесний громадянин міста Івано-Франківська» Олександру Мацієвському як такому збірному образу боротьби України. Ви знаєте, що в 40-х, 50-х років навіть в мене в родині хлопці гинули з гаслом «Слава Україні», підривалися гранатою і знали, що смерть. І сьогодні вже новітні борці, на жаль, так само чинять і знаючи, що вирок один, тобто ворог розстріляє.
Захисника України Олександра Мацієвського розстріляв ворог, а його передсмертною фразою стало гасло «Слава Україні». Відео героїчної загибелі Олександра – це залізне свідчення того, що ворог має одну мету – знищити усе українське.
Це вчинок, якого не можна забути, який віддав своє життя, стоячи отак перед ворогом, дивлячись в очі, сказав: «Слава Україні!» Я щиро дякую від імені свого сина. Він, на жаль, не чує, не бачить, але мамі дуже приємно, що в честь мого сина така висока нагорода.
Ще одним знаковим місцем, яке відвідав очільник Івано-Франківської громади – село Анисів, що на Чернігівщині. Саме тут, 26 березня 2022 року, він з командою волонтерів потрапив під ворожий обстріл. Тоді було поранено 4 людей.
Хлопці були поранені, але, слава Богу, всі живі. Зараз двоє хлопців, які з нами їхали, є в лавах Збройних сил України, які борються в лавах 102-ї бригади ТРО на Запорізькому напрямку. Для мене цей день і це місце теж особливе, бо тоді саме Олександр Кодола нас спас, скажімо, дав автомобіль, і ми сюди могли потрапити. І хлопці в лікарні тут надавали першу таку медичну допомогу.
Також делегація з Івано-Франківська передала гуманітарну допомогу мешканцям села Анисів, а ще FPV-дрони для захисників, які боронять Україну на Сумському напрямку.